Привіт! Пропоную вам робити так, як я. Беремо пластилін, катаємо ковбаску як на літеру І. А тепер як на літеру О. А тепер перекладинку з літери Н. З'єднаємо всі частини. І в нас вийшла літера Ю. Проговоріть. Ю. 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 А зараз напишемо її. Паличку вертикальну. Тепер овал. І з'єднаємо перекладинкою вертикальну паличку і овал. Проспіваємо її. Ю, Ю. Чуєте? Ніби два звуки. Ю, Й, У, Ю. Буква Ю заявляє, що у хороших людей поганих слів не буває. Тому вона живе в таких словах. Повторюй за мною. Любов, любий, людяний, людина, ювіляр, ювілей, юнга, Дякую. Вітаю. Подивись на картинки. Це ювілей у Юлії Юхимівни. Це день народження у Юрасика. Та за допомогою слова «вітаю» придумай речення. В мене вийшли такі речення. Вітаю з ювілеєм Юлію Юхимівну. Вітаю з днем народження Юрасика. А ви знаєте, що наша Одеса є сусідкою місту, яке починається теж з літери Ю. Це місто Южне. Повтори. Місто Южне. Молодці! Я так гадаю, що хтось з вас там був.
Южне. Маленьке за розмірами, достатньо велике за населенням, красиве, високе. І море. Багато моря.
Це одне з наймолодших міст Одеської області. Тут все чисто і зроблено з любов'ю. А якщо ви бажаєте відпочити, то з користю можна посидіти на лавках у сквері кованих скульптур. Чому з користю? А тому, що ми там можемо з вами вивчити приказки чи прислів'я. Присядемо на цю лавочку. Що тут написано? Повторюй за мною. Хто рано встає, тому Бог дає. Далі сідайте на цю лавочку. Що тут написано? Не кажи гоп, поки не перескочиш. Повтори. Не кажи гоп, поки не перескочиш.
А тут що написано? Яке насіння, таке і коріння. Повтори. Ще лавочка. До свого роду хоч через воду. Повтори. А ось ще лавочка. Читаємо. Де керує хвіст, там голова блудить. Повтори. Де керує хвіст, там голова блудить. Сядьмо на цю лавочку. Баба з возу кобилі легше. Повтори. А ось ще лавочка. Читаємо. Умій сказати, умій змовчати. Повтори. Молодці! А зараз ще раз повторюємо всі приказки та прислів'я. Повторюй за мною. Хто рано встає, тому Бог дає. Не кажи гоп, пока не перескочиш. Яке насіння, таке і коріння. До свого роду хоч через воду. Де керує хвіст, там голова блудить. Баба з возу кобилі легше. Умій сказати, умій змовчати. А зараз ви та я спробуємо відновити прислів'я чи приказку. Я буду починати, а ви продовжувати прислів'я. Готові? Починаємо. Хто рано встає, тому Бог дає. Не кажи гоп, Доки не перескочиш, яке насіння, таке і коріння. До свого роду хоч через воду, де керує хвістом голова, блудить баба. З возу кобилі легше. Умій сказати, скільки у вас вірних відповідей, стільки балів кидайте у свій шкільний кошик. Повинно бути сім балів. Вітаю вас, якщо ви заробили сім балів. Юху! На цьому з вами прощаюсь. Всім доброго дня! Па-па!